Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами поговоримо поєднання дієслова gehen та інфінітива. Щоб сказати, що хтось йде з певного місця, щоб робити щось в іншому місці, у німецькій мові інколи вживається gehen у поєднанні з іншим дієсловом. Існує ціла низка сталих словосполучень, які утворені за таким принципом. Arbeiten gehen – іти працювати, einkaufen gehen – іти купувати, spazieren gehen – іти прогулюватись, angeln gehen – іти на рибалку, schwimmen gehen – іти плавати, schlafen gehen – іти спати. У цих словосполученнях відмінюється лише дієслово gehen. Інше дієслово стоїть в інфінітиві у кінці речення. Ich gehe morgen arbeiten. Я йду завтра працювати. Inge geht im Park spazieren. Інга йде в парк прогулюватись. Wir gehen gerne angeln. Ми йдемо охоче рибалити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.